То насипало вже снігу. Оце так так. Це, мабуть, коли дощі ото йшли, коли попередження було штормове. Ото от насипало в горах.
Вечірня річка має стільки літніх чар, пірнаєм в дзеркало із персикових хмар.
Круто.
І як закінчимо, підем на турніки, щоб нас охочіше торкалися жінки. Вмирає серпень поміж пишно голих хмар, розправить крила завтра дизельний ікар і понесе до стратосферних і блудливих міст, що нам підкоряться колись. І найкращі однокласниці жалітимуть колись, що в небесах Черкащини нам не віддались. І найкращі однокласниці жалітимуть колись, що в небесах Черкащини нам не віддались.
І знову ми з Федією. Де ми, Федя? Десь у горах. Десь у горах, не знаю, що там буде видно. Але вон там водосховище є. Гори у димці. В горах ми зараз далі поїдемо в гори. Гуляти по краю. А десь от там, вон, в тому напрямку, високі гори, і там вже сніг лежить, да, ми бачили. Але туди ми не доїхали. Завернули трошечки раніше. Крячки якісь крякають. Коли забули викласти самокат. Воу! <laughs> А це у нас що? Дерево інжиру, Петя. Дивись. Інжир в горах росте. Не знаю, вже обвалився, мабуть, якщо і був.
А де він?
Не знаю, Закін. Можливо, плодів і не було, але дерево це інжиру.
Що, хто це позіхає? Хто це позіхає?
Хочу.
Пішли гуляти, бродити. Знаємо цю собаку.
Ми пройти туди. Годі пройти.
Куди?
Туди.
Прямо?
Так.
Чи у церкву?
Оце.
Пішли, зайдемо. Так. Що, синку? Що? Пішли далі бродити. Привозив з Гімалаїв. Бим-бим-бим.
Мам.
Федя не тягне її на голову. Пішли, пішли на оглядовий майданчик.
А, холодно тут. А, холодно тут. Лов.
Ого.
Лов. Ай.
Мабуть, холодно вночі. Це зараз сонечко світить так, як влітку.
Ну що?
Ой, а пахне гарно, да?
Лоша. Коричневий.
О, дивися, це що? Це у нас дуб і жолуді, да?
Так.
А яке дивне листя у дуба.
Хочу.
Мабуть, корковий якийсь. Ну, так і не схожий, що він корковий.
Ого, Льоша, даже не один жолудь.
Чи не вийде нічого?
Вона нічого не зробить.
Павутинка. І моя дитинка. Що це у нас ялиця?
Ну, я бачу маму.
Кедр наче. А може і не кедр.
Бачу портали.
Портали побачив.
Поїхали.
Заготовочка така.
Зараз ми туди поїдемо, мабуть. Так, не знаю, що тут видно, але там гідроелектростанція. А от там річка тече. А тут такі язики. А де мій язик побіг? А вон він аж. Нічого собі. Реактивний. Що це тут за котик лежить?
Лофа,
Так.
ви побачили когось?
Я побачив.
Якусь нову людину?
Де?
Почому?
Що чому?
Рицаря.
Лицаря десь побачив? Я не бачу де.
Ну, хочу побачити.
Не знаю. Не проти.
Я не хотів.
Я не проти, синку.
Я захотів, ні.
Не знаю, не впевнений.
Давай. Не хочеш? Не хочеш?
Не так, щоб хотілося, і не так, щоб не хотілося.
Лофа. Каштани бери.
Це не каштани, а жолуді.
Жолуді бери.
Бери. В хазяйстві знадобиться.
Не,
Ну там з того боку краса, да? Ну що ж тут за краса?
так, бачу.
Ти виходити не хо? На 5 хвилин.
Орли літають. О, музичка. Що тут за орел у нас? <laughs>
Малюваю.
Малюває орел щось. Підніміть високо-високо. Так, щось видно в телефоні чи нічого не. <laughs> Мій орел. Мій маленький орел. А де ми? А десь знову в горах. Десь високо, ну давай, підійдемо трішечки. Ну давай руку. О, давай я сам підійду.
Давай зробимо пікнік.
У-у-у. Так, давай знайдемо, де присісти. І зробимо пікнічок.
Отут от.
Десь отут, да?
А отут от. Розбився.
Ну, мабуть, мотузка обірвалась чи карабін. Бачиш, встановили пам'ятник такі, друзі. Хав'єр Волс. Десембра 96-го року. А тут їх декілька взагалі-то. Тут, може, ціла зв'язка впала альпіністів. Ай-яй-яй.
Може три апендіс.
Ну там багато імен.
Алло, він, оцей.
Цей карабін. І може після того заборонили тут альпіністам лазити.
А чому?
Ну, що хтось розбився.
Льоша!
І все. Заборонили. А красиво тут. Красиво, дуже красиво.
Льоша хоче розбитися.
Та ти що? Ні, звісно.
Ну ти на саме краєчок, краєчок, краєчок.
<laughs> Я не боюсь висоти. Нічого не станеться, синку.
Льоша!
Так.
Я дивлюсь на свої буду, щоб ніхто у мене хотів.
<coughs> Правильно, щоб ніякий орел бутерброда не поцупив. Правильно, контролюй бутерброд. Бо орли можуть бути дуже підступними.
Чому?
А тому.
Мене тримати на гавань.
Що? Тримати бутерброда над головою?
На гавань мене тримати.
Не можна ні в якому разі. А он орел летить, бачиш?
А мене случайно у мене наверх Льоша.
Контролювати свій бутерброд, бо вон орел летить. Може і вхопити. Куди зник орел? О, бутерброди зробила, да?
Давай. Ага.
<laughs> Ап, ап. Видно чи не видно, але там 4 орли, о, вон п'ятий летить.
Так.
Ого! Красиво. І погода гарна. І ми тут бутерброди їмо. Да, синку? <laughs> Зараз доїмо і підемо. А ще по цукерочці і підемо. Так, піднімайся, орел. Ой, красунчик який. О! Під ногами вон летить Федькін.
Я пішла вже додому.
<laughs> Зараз підемо. А мій турист.
А я не померла.
Хто вона?
Людина.
Не знаю. Десь впала і розбилася.
Де є кров?
Та я думаю, вже ні, це ж в 96-му році аж було. Це 30 років тому.
Багато.
Ну, це було 30 років тому. Дядя розбився, вон йому пам'ятник біля нашого місця пікніка.
Давай, пошли.
О, орел летить. Летить орел. Воу. Красиве місце.
Лоса.
Ось такий пам'ятник, друзі, встановили Хав'єру,
Лоса.
який, ймовірно, впав з гори і розбився.
Кіло руки я маю лаврика.
Равлика?
Ага.
Де ти взяв равлика?
Дошка.
Цій.
Та.
Да, равлик. Ти що, випускай. Оп, давай ще. О, сир.
Ти не знаєш, що ховає глибина, ти не знаєш, скільки на небі зірок, не вгадаєш, не вгадаєш мій наступний крок.
Диви, що ми зараз побачимо.
З собою
Там за нами машина їде.
тебе пливу крізь бурі шторм,
Оп. Диви, яка краса, вон засніжені вершини.
Голові, а
Так, а де тут Мірадор?
рифи
Порфавор.
Я океан перепливу, та до тебе допливу.
Сніг лежить.
Скоро буду, чекай, хай мене хвилі несуть до тебе, хай. Це наш особистий рай.
Пробираємось лісом, бачиш? Щоб на нас не впало.
Це наш особистий рай.
Так, а зараз сухий сезон. Це навесні таке падає. А лід розмерзається і Камінчики скатуються вниз.
Це наш
А зараз чого їм падати?
На дельфіна я до тебе доберусь, там акули, а я їх не боюсь, не лякає мене навіть ураган по коліна, мені цей океан.
Ого!
А в очах хвилі жовтий пісок по ночах, потанцюєм удвох, сонце хай впаде за горизонт, і вийду я, і увірвуся в твій сон.
Куди це ми залізли?
Я океан перепливу.